Дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а у вишневій моїй Україні.
Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають. Щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше життя України найкращі сини.
Шановні учні, колеги, гості, ми зібралися разом, щоб вшанувати пам'ять Юрія Володимировича Лінивенка, нашого земляка, випускника школи, який загинув, захищаючи суверенітет та цілісність України. Урочистий мітинг «Реквієм» з нагоди відкриття меморіальної дошки оголошується відкритим.
І чисто, любити завжди. Поля її росі, зелені сади, її не жаліти за дні молоді, ні крові влитої, ні поту в труді.
Саме так і любив свою країну Юрій Лінивенко. Він боровся за Україну, він стояв на сторожі волі та незалежності.
Лінивенко Юрій Володимирович народився 8 жовтня 1971 року в місті Барвінково Харківської області. З 1978 року навчався в Барвінківській загальноосвітній школі перших третіх ступенів номер 2, яку закінчив в 1989 році.
До лав Нацгвардії Юрій вступив добровільно у травні 2014 року, адже відчував у цьому душевну потребу і не міг просто знаходитися вдома та споглядати за подіями, що відбуваються на сході України.
Юрій Володимирович Лінивенко був старшим солдатом резерву, кулеметником першого відділення другого взводу батальйону спеціально призначеної військової частини 3066 Національної гвардії України, позивний «Пастор».
Після того, як Слов'янськ, Краматорськ та найближчі до них села були звільнені, Пастор визволяв Дебальцеве. Там була його наступна ротація. У жовтні, знаходячись у нетривалій відпустці, Юрій був присутній у Барвінковому на благодійній акції, організованій волонтерами, школярами та працівниками культури, і висловив слова подяки усім небайдужим людям, які так самовіддано допомагають армії.
Воїн без смертей не буває. Проте кожна мати, відправляючи свого сина у гарячу точку, все ж сподівається, що її дім омине лихо, що її дитина обов'язково повернеться в родину живою та неушкодженою.
Біда прийшла 5 січня 2015 року. Страшна і безжальна звістка за лічені хвилини облетіла весь Барвінківський район. Життя 12 бійців Національної гвардії забрала страшна ДТП, яка сталася поблизу села Міньківка Артемівського району Донецької області. Серед них був і наш земляк, 43-річний старший солдат резерву Юрій Лінивенко.
Указом Президента України від 22 червня 2015 року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі та українському народові, старший солдат резерву Лінивенко Юрій Володимирович нагороджений орденом «За мужність» третього ступеню посмертно.
Пам'ять про нашого земляка, який віддав своє життя за мирне небо над Україною, навіки житиме в серцях рідних, близьких та знайомих йому людей.
Сьогодні на мітингу присутні батьки Юрія Людмила Олексіївна та Олександр Олексійович, брат Юрія Вадим Олександрович, сестра Олена Олександрівна, донька Аня.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг опаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колисково ангел співає, і рана смертельна вже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Запрошуємо до слова голову Барвінківської районної ради Щолок Валентину Семенівну.
Шановні учасники заходу, сьогодні у нас така подія, яка болить кожному. Ми сьогодні відкриваємо меморіальну дошку в честь загиблого нашого земляка Юрія Лінивенка. Які б ми слова втіхи не говорили батькам, ми не зможемо їм втішити, тому що ми не можемо повернути сина матері, батька дітям. Юру я знаю дуже давно, з самого дитинства. Так склалася доля, що ми жили на одній вулиці поруч. Ми з його мамою разом ходили по одній вулиці до школи. Я пам'ятаю, як він народився, як оце хлоп'я таке красиве бігало по вулиці, бігало безтурботне, не думаючи, який короткий вік йому уготовила доля, як його любила мама, як його пестили бабуся і дідусь, вони в ньому просто не чаяли душі. І в ті події бурхливі Юра, не задумуючись, пішов добровольцем захищати незалежність нашої України. І сьогодні, відкривши цю дошку, ви подивитесь, шановні діти, що він буде кожного дня вас зустрічати своїм поглядом і проводжати вас додому, нагадуючи вам, що він віддав своє життя за нашу незалежність. То світла пам'ять йому, Юрію. А батькам бажаю міцного здоров'я, сили, добробуту. Я знаю, що ця боль, як кажуть, що час він лікує, ні. Він цю боль залишає в серці навіки.
Не вилікувати пам'ять, кроваву пам'ять не випити до дна. Людське горе, солдатська доля, чужа війна.
Нехай скрипіт страх стражденної нужди досягне хмар, і неба, і сонця, і пом'януться дні, коли сини мої топтали ті страшні дороги. І скільки, наче масок чорних плит, вони відчули усі біди долі в нічному небі, де холодний вир солдатського людського болю.
Минають дні, ідуть роки, життя листки перегортає, а біль війни навіки чомусь не замовкає. Я повернуся з тих завій, але тривожні сни, як рани, що ми ведемо смертний бій, і що товариш все ще з нами. Живу, товариша нема.
Немає сина, брата, друга, і тиша скрикує німа, і не замовкає в серці туга. О, Україно, ніжно пригорни усіх живих своїх синів, як мати, щоб ми уже не бачили війни, а чули лиш про мирні дні.
Єдине усім нам під силу – це віддати честь патріоту, що поклав найцінніше – власне життя за Україну, за мир, за своїх дітей і зробити все можливе, аби пам'ять про нього жила вічно. Сьогодні на будівлі нашої школи, де 27 років тому Юрій та його друзі вчилися, змагалися, бешкетували, сподівалися і мріяли, ми відкриваємо меморіальну дошку на його честь. Право відкрити меморіальну дошку надається рідним та близьким Юрія та членам учнівського самоврядування. А зараз запрошуємо до слова депутата Барвінківської районної ради Канюку Володимира Васильовича.
Шановні однокашники і присутні. Так, так, однокашники, тому що це і моя рідна школа, в якій я навчався 10 років. І в ті часи нам теж прищеплювали відчуття патріотизму. Тільки на той час дружина школи носила ім'я Олега Кошового, видуманого героя, видуманого літературного образу. В цьому сенсі вам пощастило, і вам Вам оказана велика честь, що ви навчаєтесь у тій школі, де ходив своїми ногами наш справжній герой, барвінківський герой. Він ходив, він дихав цим повітрям, він знаходився у цих стінах. В чому ж його подвиг? Коли російсько-терористичні війська окупували Слов'янськ, коли всі були розгублені, не знали, що робити, а латентні зрадники міряли колорадські стрічки, він піднявся сам і пішов. Пішов добровольцем, пішов за велінням душі. Його ніхто не заставляв, йому ніхто, просто йому так хотілося. І він поклав своє життя. Це вияв найвищого людського духу, найвищий прояв патріотизму. Друзі, але ж не це навіть єдина його заслуга. Я його головну заслугу і йому славу бачу в тому, що він, а це ж не секрет, друзі, що терористи приїжджали в Барвінкове, вони тут розвідували, і все могло бути набагато гірше. Але Юрій зі своїми товаришами, Елвіс, Турок, Паша адвокат і ще багато, своїм взводом, він стояв на блокпосту, на трасі, яка з'єднує Слов'янськ і Барвінкове. Саме він захистив Барвінкове. І зараз, коли ми просипаємось утром і бачимо перед собою теплу кімнату і чисту стелю, ми вдячні йому за те, що ми не ночуємо в підвалі, що ми не дожидаємось вистрілів і взривів. Коли ми йдемо, хто на роботу, хто до школи, ми вдячні йому за те, що в нас цілі будинки, що в нас не розбиті вулиці, що ми не хльобнули війни. Ми вдячні йому за це. І ви, учні, ви приходите сюди. І вам Наталія Валентинівна не говорить: так, учні, приїхав російський гумконвой, будуть обстріли. Значить, на першому поверсі не треба, не займаємось, не учимося. Якщо зірветься снаряд, прошиє наскрізь перший поверх. На третьому поверсі теж не можна учитися, тому що прилетить снаряд на кришу, обвалить кришу. З того боку теж не можна вчитися, якщо вдарить снаряд, він ту сторону розіб'є. Значить, навчаємось на другому, саме безпечне місто, ось другий поверх, отут. І цього нема. Чого нема, а могло бути. І це завдяки саме Юрію Лінивенку, завдяки йому і його товаришам. Його заслуга передусім тим, що він оградив своїми грудьми, він оградив Барвінкове від війни. Слава йому, слава герою! І я дарую цю дошку своїй рідній школі з побажаннями, щоб з її стін виходили тільки справжні патріоти. Слава тобі, Юрію! Герої не вмирають! Слава Україні!
Вітер війни по душах мете, пил від гармат на роки опадає. Годинник життя безупинно йде. Лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає.
Затихли всі кроки, громада мовчить. Скорботи хвилина. Ніколи нехай не вертається роки, димом не вкривається небо блакить.
Шановні присутні, схилімо голови перед світлою пам'яттю загиблих в зоні АТО, випускника нашої школи Лінивенка Юрія. Шануємо хвилиною мовчання героїв і всіх українців, які віддали своє життя за самостійність та незалежність нашої держави. Вічна пам'ять загиблим.
І тихо пом'янемо героїв тих, що бились за свободу, а ворога назавжди проклянемо за те, що відібрав він цвіт народу.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Герої не вмирають, вони тут, з нами, на землі. Лише тихенько-тихенько сплять. Ми ж плачемо, вони ж не плачуть. Їхні душі горять героїчним жовто-блакитним полум'ям.
Нехай кожен з вас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного. А світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в Злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Нехай квіти пам'яті ляжуть до підніжжя меморіальної дошки. Прошу вшанувати пам'ять Лінивенка Юрія Володимировича покладанням квітів.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека. Я встаю й запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека. Я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Ніч, я знову Господа молю.